Давайте будем сниматься. Пускай там все молчат.
Поїхали!
Давай.
Хтось давно у далекому Китаї сказав: новини – це стрес.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
Хто це придумав?
Скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением, и все. Твоя задача здесь, извини.
Зараз я сам розповім, що таке справжній стрес. Моя дружина не переймається тим, що я перестав звертати на неї увагу. Мої діти почали палити і говорити гидкі слова. Але я вкотре закапую очі візином, заїдаю алкоголь м'ятним льодяником, сьорбаю кофеїну та знову з'являюся у ефірі, аби принести чергову благу вість. А новини?
Всё.
Дякувати Богу, у нас така цікава країна, що вони викликають лише сміх. А якщо не згодні, то щосуботи о 21-й краще читайте газетку.
Воды дать тебе?
Якої на води? Стрес, філософи, ю.